Всім привіт! Сьогодні в нас закупи до школи, і ми купили ось такий от зелений блокнотик. До нього по кольору йде ось такий от канцелярський ніж з капібарою, в якої на голові черепаха. Ось так от він оп, висувається і кладеться на місце. Далі м, наліпки для зошитів. Ось, наприклад, як цей товстий для записів. Такий, де немає ні, нічого для підпису. Ось такий от з соняшниками раз, такий з десертами два і три з кораблями. Далі кольоровий двосторонній папір. Ось такий з різними кольорами, п'ятнадцять аркушів, ось з яких багато кольорів тут іде. Далі обкладинки, п'ятий клас, ось такі з прошитими краями. Ось. Далі йде, пе, йдуть пензлі такі ось, о, два. Цей для фону, цей для дрібних елементів. Руч, дві ручки тренажери, блакитна та зелена. Одна ручка зелена перше вересня. Далі три олівчика. Один Майнкрафт з котиком і зайчиком, другий зелений з веселковим гумкою і кінчиком. А третій такий білий з чорними листочками. Далі коректор. Мілан гумка, трикутник. І в такі ось фарби клас. А ще книгу, яку треба прочитати про, по програмі Всеволод Нестайко «Чарівний талісман». Ось. І всім до зустрічі, це були наші шкільні закупи.